Так, ну що у нас там сьогодні в меню? Залужний, Зеленський, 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 Верховна Рада і OnlyFans. Ну хоч на десерт будемо мати щось пристойне. Тож давайте продиратися до солодкого крізь найважливіші заголовки тижня. Не створюю ні штабів, ні партій. Залужний заперечив підготовку до виборів. Посол України у Великій Британії Валерій Залужний розкритикував українські медіа, які поширювали інформацію про те, що він нібито формує виборчу команду, запрошуючи туди військових. І взагалі, додав Валерій Залужний, не потрібно відволікати мене від написання другої частини моїх мемуарів і від підготовки образу до наступної фотосесії, які в жоден спосіб не натякають на те, що я готуюся до виборів. І знаєте, я вірю в те, що пан посол, очевидно, до виборів таки не готується. Бо хіба буде людина, яка готується до виборів, іти на відкритий конфлікт з українськими медіа і ще й з огульними різкими звинуваченнями? Хіба буде налаштовувати проти себе тих, хто формує інформаційне поле? І раз Валерій Залужний так зробив, то значить до виборів таки не готується. Ну або принаймні до перемоги на них. Зеленський доручив уряду підвищити зарплати вчителям і посилити підтримку внутрішньо переміщених осіб. Пані та панове, Конституція України. І раз вона з нами у цій реальності, це означає, що президент Володимир Зеленський перебуває в якійсь іншій, альтернативній реальності, де діє якийсь інший акт, який дозволяє президенту України давати доручення уряду. І, можливо, колись Володимир Олександрович повернеться із мандрівок світами альтернативного конституційного права до нас і до нашої Конституції. Ми чекаємо, Володимире Олександровичу. Зеленський ветував закон про штрафи посадовцям за неявку на виклик Верховної Ради. Бачите, він вже потроху повертається. Володимир Зеленський згадав, що може не лише порушувати Конституцію, втупу ігноруючи закони, проголосовані Верховною Радою, але й має цілком конституційне право застосовувати до них вето. Інша справа, що в цьому випадку він своє вето застосував до цілком адекватного закону, який цього не вартував, але спишемо це на брак звички. Трішечки втягнеться і почне вето застосовувати до всякого паскудства, типу законопроекту 12414. Зберігаємо оптимізм.
Україна висуне Трампа на Нобелівську премію миру, якщо він наблизить припинення вогню, заявив Зеленський. Ага, а хто казав Зеленському, що той не має карт? Як тобі такий туз, Дональд Трамп? І це ще не все, що у нас є в рукаві. Ми ще можемо вийти під Нобелівський комітет із цілою колодою картонок. Так що давай томагавки, будемо садити Путіна за стіл переговорів. І знаєте, ну добре, що Трампу цьогоріч таки не дали оту Нобелівку. Тепер ми будемо мати цей козир іще цілий рік. Зеленський призначив науковця і детектива НАБУ членами Вищої ради правосуддя. Так, я не поняв. Ну Бог з ним із науковцем, а отой детектив НАБУ, він поліграф пройшов? Бо мені тепер тривожно після всього, що нам розповідали про російські впливи в НАБУ. Я тепер без поліграфа не можу. От коли детектива НАБУ Цивінського призначали директором Бюро економічної безпеки, то він таки пройшов поліграф і мені стало спокійно. А тут про поліграф нічого не кажуть. І це якась байдужість до національної безпеки. Це якась халатність. А раптом виявиться, що якийсь родич того детектива НАБУ хотів продавати зерна в Ізраїль, і тепер СБУ не встигає нам пояснити, що насправді він хотів торгувати з Єврейською автономною областю Російської Федерації. Неспокійно мені, друзі. Оце безполіграфія, воно до добра не доведе. Верховна Рада провалила призначення двох суддів Конституційного суду. Ну та ясно. Бо Верховна Рада у нас легко і успішно може призначити нового суддю Конституційного суду, коли це своя, близька і зрозуміла народна депутатка від «Слуги народу» Ольга Совгиря. А коли це якісь люди, яких на прозорому конкурсі обрала незалежна комісія, то тут стає складнувато. Але треба визнати, що в цій історії народні депутати не лише провалилися, але й досягнули певного успіху. Вони успішно показали одразу подвійний середній палець і громадянам України, і Європейському Союзу, який раніше заявляв, що призначення нових суддів Конституційного суду є важливою умовою на шляху України до членства в ЄС. Ну і оскільки з нашим парламентом у нас не так багато підстав пишатися, то давайте пишатися розвиненою дрібною моторикою наших народних депутатів. 2 години стукала в двері різними частинами тіла. Безугла вчинила скандал в Раді. Мені здається, і колеги Мар'яни Безуглої, і сама Мар'яна Безугла неправильно зрозуміли мову тіла Мар'яни Безуглої. Мені здається, що це частини тіла благали врятувати їх від Мар'яни Безуглої. Бо вже навіть частини тіла Мар'яни Безуглої не витримують того, що Безугла змушує їх робити. Це волання про допомогу.
Нардеп від «Слуги» запропонував розміщувати на банкнотах напис «Ми віримо в Бога». Так, це черговий законопроектний шедевр від народного депутата Георгія Мазурашу. І, мабуть, все ж таки слуга Мазурашу недостатньо демонструє свою віру в Бога. Краще б він це робив не у Верховній Раді, а в якомусь монастирі. Ізолював би себе від суспільства, а суспільство від себе. Перетворився би зі слуги народу на слугу Божого. Воно не факт, що Богові від цього стало би краще. Але от народ таки міг би зітхнути з певним полегшенням. Нардепу Тищенку скасували нічний домашній арешт. Да. Правосуддя з Тищенком не справляється. Маємо останню надію на те, що вільний від домашнього нічного арешту Тищенко піде гуляти нічним комендантським Києвом, і темрява нічного комендантського Києва забере його, поглине як коклету. Дві новини про OnlyFans за один тиждень. Моделі OnlyFans заборгували державі понад 380 мільйонів гривень податків за 2020-2022 роки, повідомляє Державна податкова служба. В Україні продовжують кошмарити моделей OnlyFans. Суд постановив знищити секс-іграшки та конфіскував iPhone на користь держави. Так, давайте розберемося. Значить, з одного боку, наша держава вважає, що моделі OnlyFans – це злочинці, які виробляють та поширюють порно за гроші. З іншого боку, та ж сама держава вважає, що вони мають платити податки зі своєї злочинної діяльності. Стільки різних бажань викликає у нашої держави OnlyFans. І пощипати, і покарати нечемних дівчаток. І це ще не усі новини на цю тему від нашої хтивої держави. За час війни на перегляд порно з держбюджету витратили 5 мільйонів гривень. І так, ці 5 мільйонів гривень заплатили експертам за перегляд контенту для дорослих. Чого так дорого, спитаєте ви? Ну, ручна робота. Ось такий ми з вами прожили тиждень. Я з вами своїми враженнями поділився, ви діліться своїми у коментарях під цим відео. Ну і підписуйтесь на канал ProUA і на мій особистий канал Мокрек, щоб ми з вами точно зустрілися через тиждень і обговорили свіжі новини. До зустрічі і слава Україні!